Привіт усім! Сьогодні вже з'явилася інформація і перші реакції Польщі та Німеччини, де є найбільше українців, і якраз реакція на призупинення консульських послуг для українців. І чи ці країни будуть сприяти поверненню тих українців, в яких закінчаться паспорти, які не зможуть далі себе легалізовувати. Дуже вас попрошу підтримати це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підпишіться на канал. Ваша активність, ваша підтримка допомагає цьому відео, цій інформації розповсюдитись по всіх просторах Ютубу, Фейсбуку, Тіктоку, де би ви її не зустрічали, щоб більше людей про це дізналося. Будь ласка, підтримайте це відео. Отже, почнемо ми з Німеччини. Призупинення консульських послуг для українців не вплине на їхній статус біженців в Німеччині. Німеччина не планує позбавляти українських чоловіків призивного віку статусу біженців, незважаючи на рішення Києва призупинити для них консульські послуги. Про це в коментарі Д В заявив представник Міністерства внутрішніх справ країни Максиміліан Каль. Я впевнений в тому, що це призупинення консульських послуг не вплине на статус біженців з України, які потребують захисту, незалежно від того, чи йдеться про жінок, яких серед таких біженців переважна більшість, чи чоловіків, за які заявив він. Німеччина відмовляється коментувати рішення України про призупинення консульських послуг для чоловіків призовного віку. Це суверенне рішення України, яке я не можу коментувати від імені Ем Зе Ес Німеччини, заявив спікер Міністерства закордонних справ країни Крістіан Вагнер. Отже, бачимо, Німеччина не буде проводити депортації, не буде виганяти українців, якщо в них навіть і закінчаться там паспортні документи чи якісь інші документи і не зможе себе там далі легалізувати. Я вже теж неодноразово говорив, що якщо не буде можливості зробити паспорт, буде можливість зробити щось інше. Заява Польщі цікавіша, але як її, наприклад, втілити в життя, я не знаю. Тим більше, що це заява міністра оборони Польщі, а не Міністерства внутрішніх справ, яке якраз і займається тими справами. Ну, хіба що Міністерство оборони Польщі дасть своїх військових для того, щоб виловити всіх українців на території Польщі і передати їх в Україну. Добре, Польща готова допомогти Україні повернути чоловіків призивного віку. Міністерство оборони так говорить. Міністерство оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш заявив, що його країна готова допомогти Україні повернути чоловіків призивного віку, щоб вони виконали свій громадський обов'язок. Я думаю, що багато поляків обурюються, коли бачать молодих українських хлопців у готелях, кафе і чують, скільки зусиль ми повинні докласти, щоб допомогти Україні.
Міністр також сказав, що Польща в минулому вже пропонувала допомогти Україні, щоб військовозобов'язані повернулися до своєї країни і виконали свій громадський обов'язок. Будь-яка підтримка можлива, сказав Косіняк-Камиш. Про те, якби Польща відреагувала, якби Київ попросив допомогти у поверненні додому тих, хто може втратити право на перебування в Польщі після закінчення терміну дії їхніх паспортів. Якщо чесно, заяви такі вже лунали неодноразово з Польщі, і ця заява, звичайно, теж має право на життя. Ну, але це міністр оборони Польщі говорить, який відношення до повернення тих чи інших громадян взагалі не має. І я впевнений, що якщо буде якась заява від Міністерства внутрішніх справ Польщі, вона буде категорично інша. Тим більше, що близько мільйона громадян України мають статус У, мають статус Укр в Польщі, а більше мільйона, там близько двох мільйонів, взагалі працює в Польщі громадян України з різними статусами, і з картами побиту, і з візами, і безвізами, і тимчасовим захистом. Тобто взагалом. І ми бачили, як, наприклад, фермери протестували, коли в них там втрапилася халепа, що вони не змогли конкурувати з Україною. А уявіть собі, що з різних заводів, фабрик, підприємств почнуть забирати десятки, сотні, тисячі громадян України. Що тоді буде з польською економікою, з польською промисловістю і іншими галузями? Ну так вони теж вийдуть протестувати. Я впевнений, що польська влада і поляки взагалі розуміють, що велика кількість українців працює в Польщі. Тобто більшість, сімдесят-вісімдесят відсотків громадян України, щоб себе прокормити, щоб бути в Польщі, вони там працюють і платять податки в польську казну. Тобто це буде реальний мінус по польському бюджету, на що Польща сто відсотків не піде. Тобто ця заява, ну, це його думка. Я впевнений, що це його суб'єктивна думка про те, що він би, можливо, так і зробив. Але ще раз говорю, ні такої можливості, ні таких законів, ні людей, які би мали це втілювати в життя в Польщі чи в будь-якій іншій європейській країні немає. Тобто, якби це питання було про десять-двадцять людей, та їх дають міжнародний розшук, і десь колись при виявленні, при перевірці таких людей знаходять і депортують в Україну, бо їх шукають. Вони в міжнародному розшуку. Коли це мільйони громадян, ну ви собі уявіть, як би ця система мала працювати, щоб мільйони громадян взяли і повернули в Україну. Ну, я взагалом говорю, не тільки про Польщу, там Німеччина, Чехія, Словаччина, всі інші. Тобто близько чотирьох-п'яти мільйонів громадян України зараз на території Європейського Союзу. Якщо всі в один голос кажуть, все, їдьте додому, як це має виглядати? Яким чином це мало би змусити тих людей повернутися? Якими службами, якими ресурсами тих людей мають повернути?
Звичайно, що ні, і звичайно, що українці знайдуть можливість себе легалізувати, навіть якщо в них закінчиться паспорт чи інший документ. Завжди є можливість якимсь чином себе легалізувати з іншої сторони. Не обов'язково ходити до консульства, не обов'язково йти до Д П документ, щоб зробити собі паспорт. Можна зробити інші документи, які тебе легалізують на тій чи на іншій, на тій чи на іншій території, в тій чи іншій державі. Такі можливості були і до того, такі можливості є зараз, і вони з'являться і в майбутньому. Такі заяви мають право на життя. Можливо, міністр оборони Польщі має таку думку, і він би так зробив. Процедури, щоб це зробити, немає, можливості, щоб це зробити, немає. Тому це, ну, заява. Так само, от, наприклад, з німецької сторони. Вони не будуть впливати, вони не будуть нікого депортувати, вони знають, що це для них дуже критично. Вони не будуть мати можливості щось з цими людьми зробити, щоб в один день, чи в два дні, чи навіть в тиждень взяти і просто вигнати з тої чи іншої країни. Ну, це неможливо зробити в такому обсязі, в якому є люди на їхній території. Ну, це може говорити якась країна, де там, ну, сто людей приїхало, ну, двісті людей приїхало. Ну, і вони тих сто-двісті людей можуть знайти і депортувати з тої країни. Ну, коли там мільйон громадян України, і вони мають можливість подорожувати по інших європейських країнах. Ну, самі розумієте, Польща приймає рішення, все, давайте ми від завтра, від післязавтра будемо депортувати українців додому. Та українці просто переїдуть в іншу країну, навіть до тої самої Німеччини, яка заявляє, говорить, що ми не будемо цього робити. Все дуже просто. Тому заява вона є, але вона без е, фактури, вона без підтвердження того, що це може зробитися. Тому, друзі, ніхто українців з-за кордону депортувати не буде. Я залишу в описі під цим відео посилання на ці новини, ви зможете самостійно з ними ознайомитись. Також не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк, коментувати. І також в описі під відео буде посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Теж приєднуйтесь, дуже багато цікавої там інформації. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І дякую всім нашим партнерам та друзям за допомогу.